Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про свою рідну оселю. Найкраще місце на землі, де народився ти, де відчув мамину ласку і батьківське тепло. І на цій рідній землі милують око ошатні будиночки, великі і маленькі, дерев'яні і кам'яні. В маленьких одноповерхових будиночках живуть невеликі сім'ї – мама, тато, дітки або бабуся з дідусем. В будиночках двоповерхових живуть цілі родини – і мама з татом з дітками, і бабусі з дідусями. Місця вистачає всім. В багатоповерхових будинках, які здебільшого будують у містах, живуть різні сім'ї і різні люди. Але в кожній оселі є багато різних за призначенням кімнат. Малята, до нас завітала дівчинка Чомуся. Вона переїхала в нову оселю і хоче познайомити нас із своїм помешканням. Тож рушаємо в гості. Щойно ми потрапили в квартиру до Чомусі. Перша кімната – це передпокій. Тут ми залишимо свій верхній одяг, повісимо його на вішак, а вуличне взуття сховаємо у шафку. Перед дзеркалом причепуримося і рушимо далі. Ця кімната найбільша в оселі, вона світла і простора. Тут збирається вся сім'я і приймають гостей. Називається ця кімната вітальня. Малята, а з якої кімнати так смачно пахне? Та це ж кухня. Тут матуся готує смачні страви та інші смаколики. А хто ж допомагає матусі? Звичайно, дітки і татусь. Малята, як гадаєте, а чия це кімната? Це кімната Чомусі. Дивіться, яка вона світла, затишна, яскрава. На поличках стоять іграшки та книжки, всі речі складені у шафу, в кімнаті все охайно прибрано. У ваших дитячих кімнатах теж такий порядок. Ось ще одна кімната. Тут велике ліжко, тихо і затишно. Це спальня. Тут батьки відпочивають вночі. Малята, дивіться, Чомуся відкрила двері ще в одну малесеньку кімнатку. Що ж тут такого цікавого?
Так, тут є унітаз і туалетний папір, умивальник і рушничок. Це дуже важлива кімната для всіх. Це туалетна кімната. Чомуся веде нас далі. Відкриваємо двері і опиняємось у ванній кімнаті. Мабуть, ця кімната улюблена у Чомусі. Вона любить чистоту і купається у ванні щодня. Малята, розкажіть мені, будь ласка, які приміщення є в Чомусіній оселі? Передпокій, вітальня, кухня, дитяча кімната, батьківська спальня, туалетна кімната і ванна кімната. Дітки, а пригадайте, які бувають будиночки? Маленькі, одноповерхові для невеликої сім'ї, двоповерхові для великої родини і багатоповерхові для багатьох різних сімей і різних людей. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Дітки, любіть свій дім і бережіть його.